У вісімнадцять років вона добровільно пішла в АТО. Потім створила медбатальйон та врятувала сотні бійців на передовій. Але згодом допомога знадобилася їй самій. двадцятирічна волонтерка Яна Зінкевич потрапила у аварію. У грудні дві тисячі п'ятнадцятого на слизькій дорозі авто госпітальєрів злетіло в кювет та перекинулося сім разів. Дівчину викинуло через лобове скло та придавило машиною. Яна Зінкевич отримала травму хребта, несумісну з життям. Проте дівчині вдалося не лише вижити, а й встати на ноги. Складна операція в Ізраїлі, довга реабілітація, і Яна приголомшила медиків результатами свого одужання. Вона зробила перші кроки і навіть завагітніла. Її нареченим став доброволець АТО Максим Корабльов, який освідчився коханій у прямому ефірі «Сніданку з один плюс один». Навесні дві тисячі шістнадцятого пара одружилася, а наприкінці жовтня Яна народила донечку. Так склалося, що зараз дівчина виховує дитину сама. Про зміни у житті Яни Зінкевич та знайомство з її донькою. Просто зараз у «Сніданку з один плюс один».
Друзі, і у нас в гостях Яна Зінкевич та її донечка Богдана. Зараз перед тим, як ви їх побачите в нашому прямому ефірі, а треба сказати, що вони тільки но з потяга приїхали до нас спеціально в прямий ефір сніданку. Яночко, вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Ви вперше з Манюнею в прямому ефірі.
Так.
Ось вам той невеличкий подарунок, такий букет від команди «Сніданку» з один плюс один і з такою маленькою іграшкою, яка, власне, я думаю, сподобається вашій донеці і тільки трошечки підросте.
Ага. І, і вам квіти, і дитині якраз зараз. Це завжди, я знаю, як мама, подарунки, щоб були якісь шапочки, повзуночки, це дуже важливо. Ян, ми дуже раді, що ви зі своєю донечкою Богданою завітали до нас в студію «Сніданку», адже так склалося, що «Сніданок» був свідком таких, можна сказати, найяскравіших подій в вашому житті. І от сьогодні Богдана, ну, поки спить, але я був певна, що ми почуємо голос її, бо вона ж сьогодні дає перше інтерв'ю на телебаченні, перша поява. Ян, як воно бути мамою?
Ну, насправді, в моєму становищі це, в принципі, досить дивно. У мене була дуже складна операція, були великі шанси, що можу е, я взагалі не вижити. Але все-таки я справилась, але одразу приступила до роботи. Мені допомагають зараз мої батьки, моя мама і мій вітчим. Вони е, також приглядають за донечкою, якщо я працюю.
Тобто ви зараз працюєте, ну нагадаємо, що...
Ну, одразу після пологів я от, е, приступила до роботи.
Тобто ви, попри те, що ви зараз ще продовжуєте лікування, що у вас маленька донечка, два, два з половиною місяці, це вже два з половиною місяці,
Так.
А, угу.
і ви працюєте.
А можна спитати про донечку, який вже характер відчувається?
Ну, по, по роботі зараз іде так, що в мене все-таки одна своя рідненька дитина і дуже-дуже багато своїх дорослих, але також уже рідних дітей.
А вона яка голослива, яка вона темпераментна?
Ну, я б сказала, темпераментна. Вона нам потріпає нерви так знатно.
Ви достойна українка, живете, росте. От хто вам допомагає а, з дитиною? Адже ну, дуже складно за маленькою дитиною доглядати, потрібна допомога і бабусі, і всіх решти членів родини.
Ну, зараз допомагають найбільше моя мама і мій вітчим.
Знаємо, що у вас відбулися деякі зміни. Ми були свідком а, а, прекрасної події. За вас вся країна раділа, коли вам зробили пропозицію в сніданку у нас. А зараз відбулися зміни в вашому житті?
Е, на жаль, так, певні зміни відбулись.
Ви зараз одна виховуєте дитину, Богдану.
Е, так, не всі історії закінчуються хеппі-ендом. Е, на жаль, мій чоловік пішов, я виховую доньку сама.
Чи можна вас питати про те, а що сталося?
Ну, це було його рішення, це кожна людина сама собі обирає долю. Я не знаю, можливо, здався, можливо, він просто слабкий. Ну, це не, це не моє діло, це його життя.
А підтримує стосунки, ну, бере участь у вихованні
А,
Ну, за два з половиною місяці тільки один раз бачився з дитиною і все.
дитини?
Ну, але я не, не думаю, що це підтримка стосунків.
а Яна, як ви пережили це? Для вас був о, суцільний шок, чи все-таки якимось чином все лагідно пройшло це розставання?
Ну, ну та ні, уявіть, там буквально е, тиждень я пробула в лікарні, декілька днів я пробула на базі в нас безпосередньо, і от такі події. То на мене одночасно впав і весь батальйон, тому що я залишилась без замісника, і одночасно маленька донечка, і мій стан, який мені не можна ще навіть сидіти.
Угу.
І там я мала до місяця лежати, валятися в ліжку. Ну, але довелося, я не могла це все залишити, я не могла здатися.
Ну, ви взагалі не здаєте, така тендітна, здавалося б, дівчина, жінка, але така мужня, хоробра, як про вас пишуть скрізь в соцмережах, і воно так і є. Бачимо з ваших вчинків, ви, попри все, ще продовжуєте працювати, хоча я впевнена була, що ви не ведете зараз ніякої діяльності. Над чим ви зараз працюєте, хто вам допомагає? О, Богдана подає голос, хоче, напевне, розповісти, як мама працює.
Ну, та повністю весь цей рік після повернення з Ізраїлю я скільки мені дозволяв стан, стільки доз... займалася своїм батальйоном госпітальєри.
Угу.
А зараз уже після пологів, адже я вже відповідаю лише за себе, ну, відповідно, дитини, так сказати, мені немає, то вже почала їздити, проводити ротацію безпосередньо на передовій. Проводжу розмови з командирами і вирішую поточні питання.
Угу.
Окрім того, що ви е, надаєте допомогу і нашим солдатам, і тим, хто потрапив до лікарні, а вам яка потрібна допомога з яких боків?
Ну,
Ну, зараз, мабуть, найбільше все-таки по реабілітації, по дитинці, тому що це такий десь складний момент в моєму житті.
тобто подарунки вам можна робити і допомагати?
Так, звісно, буду тільки вдячна.
Далі, стосовно вашого здоров'я, далі які... О, <laughs> розповідай, як, як далі продовжує, триває ваша реабілітація? Чи потрібні ще далі операції на даний момент стан здоров'я?
Ну, зараз, вон якраз два місяці пройшло, вже дозволили далі займатися.
Фізи...
Так, а дозвольте, будь ласка, мені на хвилинку, так як в травні, побути ведучою і
Будь ласка, будь
О,
запросити, <laughs>
ласка.
щось.
запросити сюди людину, яка підтримувала мене весь цей час і носила на руках, навіть не знаючи, що носить двох.
Будь ласка.
А хто ця людина?
Борис Трейгерман.
Борис?
Так.
А, пане Борисе, ви можете підійти зараз?
Заходьте, будь ласка.
Я так розумію, що Борис навіть якусь трансляцію веде через мобільний телефон.
Будь ласка.
А, Борисе, ви можете сісти е, поряд, е, щоб і е, мікрофон можна було чути, тому що м, це такий експромт, ми навіть не очікували.
Будь ласка, сідайте.
Ну, честно говоря, да.
А, Борисе, е, розкажіть, будь ласка, чи всім е, намагається впоратися і все виходить у Яни? Е,
Ну, для меня несколько неожиданно, что Яна пригласила, честно говоря, спасибо, приятно. Вот. Но, знаете, я до сих пор продолжаю ей удивляться, что, несмотря на все то, что выпадает на ее хрупкие женские плечи, она с этим справляется. Была операция — справилась, была реабилитация — справилась, сделала свой первый шаг, потом опять всех удивила, родила такую прекрасную девочку. Ну, действительно, правильно Яна говорит, что, к сожалению, не все истории заканчиваются хэппи-эндом. Вся страна смотрела и плакала от
Угу.
Так.
того, как признание в любви, э, такая прекрасная свадьба.
Угу.
И что-то произошло внутри человека, что он оставил ее. Оставил ее вместе с ребенком, отказался от такой прекрасной любви. И сегодня Яна опять наедине со своей судьбой воспитывает такую прекрасную принцессу.
Ну, але як показує досвід і життя, що Яна прекрасно з усім справляється, і все-таки чудо у вашому житті стається, як в даному випадку з Богданою. Тому ми впевнені просто в тому, що зовсім скоро ви завітаєте до нас у студію з новими стосунками, з новим коханням, підтримкою і з міцними плечима, які полегшать далі ваше життя щасливе разом з Богданою.
Щиро дякую за це бажання.
Яно, ну і ну, безумовно, розраховуйте на нашу підтримку, тому що ми з вами завжди на зв'язку. І е, в той е, шляхетній справі, яку ви ведете, а теж не забувайте про те, що є команда «Сніданку з один плюс один», е, яким чином будемо разом робити добрі справи.
Так, вас нагородили державним орденом за заслуги третього ступеня. Ми вам бажаємо, щоб Бог ще вас нагородив щасливим життям, ще багато діточок вам дав, попри все. Дякуємо, Яночко.
Дякую.
Дякуємо.
Нагадаємо, що у нас в гостях була волонтер Яна Зінкевич, її донечка і її на даний момент опора і підтримка.
Дякуємо вам. Завжди на зв'язку, і нехай донечка росте щасливою.